чотирнадцятого березня церква вшановує пам'ять святого благовірного князя Ростислава у хрещенні Михаїла, одного з найвидатніших державних і духовних діячів Київської Русі України дванадцятого століття. Його життя – це приклад вірності Богу, мудрості в управлінні державою та справжнього миротворцтва. Князь Ростислав, син великого князя Київського Мстислава Володимировича та онук Володимира Мономаха, відзначався не лише хоробрістю, але й глибокою християнською добротою. Він намагався гасити міжусобиці, які тоді роздирали Русь, і завжди прагнув до миру та єдності. Його правління в Смоленську стало часом розквіту християнства, будівництва храмів і зміцнення народних традицій. Особливо вражає його вчинок, коли він, маючи можливість залишитися на київському престолі, добровільно поступився ним заради миру в державі. Князь Ростислав завжди пам'ятав про свої гріхи перед Богом і прагнув жити так, щоб йому догодити. Він часто говорив: «Княжіння не може обійтися без гріха», і мріяв про чернече життя, щоб присвятити себе молитві та покаянню. Святий Михаїл залишив нам приклад того, як можна поєднувати державну службу зі служінням Богу і людям. Його життя нагадує нам про важливість миру, справедливості та віри в нашому житті. Сьогодні, коли ми згадуємо цього святого, давайте молитися, щоб його заступництво допомогло нам бути мудрими, терплячими і щирими у своїх вчинках. Нехай його приклад надихає нас на добрі справи і на шлях до Бога. Святий благовірний княже Михаїле, моли Бога за нас.